Вітаю! Знайомтесь, будь ласка, це військовослужбовець з позивним «Препод» Віталій Олисько. Вже ви про нього всі чули, знаєте. Саме для третьої штурмової, військовослужбовцем якої є Віталій, ми збираємо з вами кошти на ремонт автомобілів, які постраждали під час бойових дій. Ми зібрали, хочу сказати, з вами вже 45 тисяч гривень, але це недостатньо для третьої штурмової, для ремонту автомобілів. Віталій, чи правий я? Скажіть, будь ласка, ремонт дороговартісний. Зараз багато і запчастин треба придбавати. Будь ласка, розкажіть, яка зараз ситуація саме з цими автомобілями і взагалі ситуація в бригаді?
Для розуміння людям, які виявляють бажання донатити військовослужбовцям і частинам, не тільки третій штурмовий. Я хочу сказати, що на даний момент автомобіль – це дуже розхідна одиниця на фронті, в силу того, що з'явилися нові технології, зокрема з неба FPV-дрони, мавіки, скиди і все, б'ється техніка. Також тяжкі дороги, розбивані снарядами, негодою, особливо осінньо-зимовий період. Повинна бути гума, підвіска постійно летить. Виїзд, один-два виїзди на позиції, практично автомобіль стає на ремонт. На це повинні кошти.
Отже, шановні друзі, продовжуємо збирати кошти для третьої штурмової. Зараз ви побачите на екрані номер картки. Ця картка належить саме пану Віталію Улисько з позивним «Препод». Донатимо, допомагаємо ЗСУ. Разом до перемоги!